Привіт-привіт! Ну що, козероги, це ваш таро-прогноз на липень місяць. Будемо дивитись, що там у вас буде відбуватися по трьом основним сферам життя. Це ваш індивідуальний стан, сфера партнерських стосунків, комунікації з будь-якими людьми, з якими ви можете потенційно спілкуватися. Ну і, звісно ж, сферу роботи, кар'єри, навчання, досягнень. Подивимося, що там буде відбуватися. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене його дуже важливо читати. І дивіться свій прогноз не тільки за знаком сонця, а ще й по асценденту або за знаком, де у вас стояв місяць. Тому що місяць відповідає за нашу зону комфорту. І ці два знаки, скажімо так, второстепенні, можуть сильніше інколи програватись, ніж знак по сонцю. Ну і чекаю всіх на карту дня у себе в сторіс Instagram. На щоденні астропрогнози. Буду вас трошечки надихати, мотивувати, заряджати вас позитивчиком, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був прекрасний, великолепний. Тому, друзі, обов'язково всіх чекаю. Посилання в описі під цим відео. Так, ну все. Індивідуальний стан, товариство Козероги. Восьмерка жезлів. Ну, карта може казати про якусь поїздку кудись, переїзд може. Взагалі така може бути дуже такий активний може для вас бути місяць у вирішенні якихось ваших питань. Тобто може бути багато нагрузки якоїсь, багато справ, може багато бути таких зустрічей з кимось, може з клієнтами, по роботі, з друзями, з сім'єю, я не знаю. Багато може бути переписки, спілкування в інтернеті, може з кимось познайомитися, будете там багато переписуватися. Такий може бути інтернет-роман, понімаєте, да? Давайте ще подивимось карти. Що там ще вам скажуть на індивідуальний стан на липень. Восьмерка мечей. Карта якихось таких временных ограничений. Ну, це може бути за рахунок того, що може бути багато справ, і на фоні цього, скажімо так, не буде там можливості, там, не знаю, з сім'єю провести час, з друзями. От в якомусь такому контексті може програватись. Опять же, ця карта може казати про те, що може у вас будуть якісь, ну, знаєте, сформуються установки в голові, скажімо так, за рахунок чого ви можете якось дивитися песимістично на якийсь перебіг подій і не проявляти якусь активність, ініціативу. Розумієте, да? Хоча можливості є, це тільки отут у вас сидить. Розумієте, да? Ну, мені здається, тут все ж таки може бути якісь фізичні можливості. Не знаю, може будете планувати переїзд, поїздку, і там треба буде перенести там на 2 тижні, або там, не знаю, на серпень, або на вересень. В такому контексті може програтись. Давайте ще одну карту. Прихворіти можете по цій карті, до речі. Карта Ієрофанта. Ну, взагалі, карта Ієрофант – це така карта традиційності, правильності, мудрості, консерватизму. По цій карті можете навчатися чомусь, або може навчати когось, може будете проводити якийсь майстер-клас, коуч, семінар, може будете ви посещати таку історію. Хрестини можете по цій карті посещати.
Це може з'явитись якась людина в вашому житті, яка може допомагати вам вирішувати якісь питання, щось радити, за рахунок чого може у вас возникати чувство ограничення, типу, блін, ну щось мені так кажуть, ну щось якось на мене це давить. Я хочу якось по-своєму зробити, але вроді би і це правильно, але і хочеться по-своєму зробити. Розумієте, да? Це може бути якась людина набагато старша, ніж ви, з якою може бути спілкування, активність, от багато часу може з нею будете проводити, може любовна якась історія, це може бути, до речі, тілець по знаку зодіака. І тут в інших сферах будуть, за рахунок цього будуть обмеження. Розумієте, да? Така може бути історія. До лікаря можете ходити, якщо там самопочуття буде погане. Ну, психолог не знаю, звісно, але от якась така історія може програтися. На дні колоди випадає карта Сонце, ну, карта щастя, отримання якихось результатів, публічності, медійності, исполнення какого-то желания, но при цьому от в проміжку, скажімо так, якийсь період, там може день, два, три, тиждень, будуть відчуватися якісь обмеження. Головне тут не зламатися, продовжити щось робити, і ви отримаєте класні результати. Може хтось признається в коханні вам, не знаю. Або можете переживати просто, типа, блін, щось, типа, я якось погано себе відчуваю, може краще до лікаря сходити, хоча по факту все добре по цій карті, то ви себе якось трошечки накрутили. Це може бути така історія, може якось переживати будете за вашу дитину, якщо вона у вас є, або за, може будуть якісь обмеження в комунікації з вашою дитиною. Ну, взагалі така карта, ну, от дуже прекрасна карта. Я думаю, ви самі розумієте, що сонце дає нам щастя, розуміє, що ми на правильному шляху, коли ми робимо все правильно, послідовно, таким консервативним методом. От, знаєте, слідкуємо за всіми тими правилами, які закладені в суспільстві, по всім нормам. При цьому, типа, робимо активні дії. Тобто не питаємося якось хитріть, юліть, понімаєте, да? Ну, мені чомусь здається, тут може бути може ясність якась в комунікації з якоюсь людиною, це може бути ваш батько, до речі. Давайте тепер партнерські стосунки подивимось. Шестерка мечей, жезлів випадає, карта тріумфа, побідоносія, отримання якихось результатів, признання якогось. Ну тут от дві карти, три карти можуть казати про якусь публічність, медійну діяльність, може будете постити багато якихось фотографій, відео, рільців, не знаю, може заведете свій якийсь блог, і тут как би всі вам будуть аплодувати, казати, блін, який він, вона класна, молодець. Опять же, це може бути якась людина, яка може проявитися в вашому житті, но по цій карті може бути трошечки егоїстичного типу характеру. Може бути якась домінація по відношенню до вас, або ви над кимось можете домінувати, От, проявляти якийсь свій авторитет, я не знаю. Ну, опять же, якщо ми кажемо за якийсь тріумф, то це завдяки якимось людям вони можуть посприяти. Оця людина, яка може давати тимчасові обмеження. І це може бути важко в реалізації, але результати можуть потішити. Розумієте, да? Цікаво, давайте ще одну карту для вас, козероги. Ще одну карту для вас. Двойка кубків! Ну, тут може вам пропозицію якусь зроблять, руки і серця, або будете реально багато часу проводити разом, спілкуватися, дізнаватися, намагатися змінити статус ваших стосунків. Може, реально признається вам в коханні, або там, не знаю, ви, може, будете переживати, там, не знаю, завагітніли по карті сонця, будете переживати, як сказати, боюсь, що нормально не, скажімо так, не зреагує. Хоча карти випадають дуже класні. Опять же, карта двойка кубків, вона в принципі символізує, що дуже акцент буде сформований на сферу комунікації з іншими людьми, вони можуть якось посприяти чомусь. Також ця карта каже про те, що цей авторитет все ж таки не треба проявляти. Тут можна заявити про себе, показати, які ви є, але не домінувати над іншими людьми. Тобто карта каже про те, що навчіться в наступному місяці вибудовувати гармонічні, правильні стосунки. Ну, щоб не було якогось перекоса в якусь одну сторону. Розумієте, да? Давайте ще одну карту. Це може бути нове знайомство, опять же, з якоюсь людиною. Така дуже любить себе по шестерки жезлів. <laughs> Давайте ще одну карту. Десятка жезлів. Ну, десятка жезлів каже про якусь важкість, нагрузку у вирішенні якихось питань. Опять же, це може бути така історія, що от ви будете переживати, чи правильно рухаються стосунки, тому що може бути, може, різні якісь інтереси, або, наче, знаєте, якось ви на себе звалили бремя ответственности, і вам как бы треба проявити свій характер, сказати, що ні, дорогой мой, давай-ка как бы вместе что-то решать, иначе как бы до побачення Євробачення. Через це можуть бути якісь ограничення. І от тоді може наступити якась ясність. Це може бути багато клієнтів до вас нових прийти по роботі. А це може бути багато, в принципі, от роботи, 100% може бути багато у вас. Але при цьому результати вас повинні потішити. І за рахунок цього, дивіться, багато роботи, активність у вирішенні якихось питань. І за рахунок цього може бути важкість в комунікації з іншими людьми, тому що там людина буде казати: "Блін, ти ж не хочеш зі мною спілкуватися", або "а все нормально", тобто може бути якісь, може, вияснення отношения, я не знаю. Ну, при цьому, дивіться, на дні колоди випадає карта четверка пентаклей, яка, в принципі, символізує, петличку провіряла, <laughs> символізує, що ви, може, навіть за рахунок оцієї важкості можете триматись за людину, не відпускати її, намагатись щось зберегти.
Хоча, ну, от якщо карта от реально щось не дуже добре в ваших стосунках може бути, не треба триматись, треба вміти проявляти себе, і тоді буде динаміка, тому що, може, людина звикла, що ви так от в такому стабільному стані, от рядышком, нікуди не йдете, нічого не відбувається. Розумієте, да? Опять же, карта може казати про якусь історію, що, опять же, може бути багато клієнтів, коли ваш фінансовий статус, ну, я б не сказав, що може змінитися, він залишиться в тому форматі, в якому є. Но при цьому клієнти можуть бути важкі, капризними, наприклад, або керівник навалить задачами, хоча <laughs> гроші будуть такими самими. Або карта каже про те, що треба виходити, не зважаючи на те, як може бути важко в стосунках, з того стану стабільності розвивати і рухати далі, якщо у вас є якесь бажання. І ви результати 100% отримаєте класні. Ну, карти великолепні випадають. Ну, є моменти, які треба підправити, але це не такі прям, що там башня, дьявол, сімерка мечей, боже, боже. Давайте ще подивимось карту. На сферу роботи, кар'єри, грошей, да? Карта колісниця. Ну, по цій карті, ну, може бути відпустку якусь брати, я не знаю. Може бути, побачити для себе якісь можливості в іншому місці роботи, і за рахунок цього будете змінювати роботу. Це може бути командировка, або, не знаю, ваш офіс може переїде кудись. Ну, карта такого движення. Це може бути підвищення в статусі. Така історія може бути. По цій карті може бути така історія, що ви можете дуже сильно дослухатися до думок інших людей. Від цього у вас можуть бути якісь ограничення в голові, що, блін, ну вони щось сказали отак от, навірно, не буду це пробувати, не буду пропонувати там своєму керівнику, або не буду запускати цей проект. Будьте обережними, балансуйте цією історією, не будьте залежними. Вмійте проявляти свою індивідуальність, свою харизму. Понімаєте, да? Давайте далі подивимось. Ще одну карту. Ну, або поїздка якась може бути, відпустка може бути. Король Пентаклей. Ну, король Пентаклей може казати про те, що тут може бути зміна фінансового статусу положення, тобто можуть якісь додаткові гроші прийти, або може будете їхати в банк, брати гроші на якусь, не знаю, там, купити машину, квартиру, телефон, будь-яка така історія, тому що ми ж сферу грошей також дивимось. Може бути. Комунікація з банкіром якимось може бути. Це може бути ваш керівник, або, не знаю, може якась людина прийде до вас і буде займати гроші у вас. Це може бути така історія, що, опять же, от за рахунок якоїсь активної комунікації, коли ви зможете знайти якийсь компроміс з вашим керівником, ви зможете отримати якусь динаміку, заявивши про себе. Розумієте, да? Ну, фінанси, вообще, Пентаклева карта очень даже неплохая, тому я думаю, що фінанси будуть і непогані. Може, якась людина за знаком зодіака Тілець, Діва, КОЗЕРІГ також може бути.
Посприяє, це може бути як новий клієнт якийсь. Ну, мені здається, тут карта символізує вас, ну і показує, що типу, з фінансами все буде чикіря у бамбоні. Тут може бути якась така історія, що, не знаю, може отримаєте результати там за навчання, здача екзаменів або поступлення буде, не знаю, будете вирішувати це питання, вкладатися фінансово в контракт. Розумієте, да? Давайте ще одну карту. Шестерка мечей, карта движения. Ну тут може 100% бути або відпустка, поїздка кудись, будете вкладатися гроші на відпочинок, зміна офісу. Ну, от, дуже багато, бачите, дві карти випали, які показують якусь активність, динаміку, розвиток далі. І що одна, що інша карта показують розвиток в кращу сторону, в плюс, ніж в мінус. Це може бути зростання фінансів за рахунок, там, не знаю, підвищення, пропозиції нової роботи. От цей король Пентаклей може дати. Це може бути, не знаю, може будете переїжджати, і за рахунок цього ваша робота зміниться, або там графік якийсь зміниться, треба буде підлаштовуватись. Розумієте, да? На дні колоди випадає карта закохані. Ну, закохані можуть казати, може рокіровка начальника буде, керівника вашого, колега, може якийсь інший прийде в ваше життя. Це може бути така історія, коли от якісь можуть бути життєві ситуації в фінансах, роботі, навчанні, які вас заставлять взяти на себе відповідальність за прийняття якогось рішення, щоб отримати бажаний результат і була якась рух, динаміка далі з того стану стабільності, в якому, ну, я не скажу, що вам погано, але може бути краще. Розумієте, да? Ну, може, конечно, роман какой-то буде на роботі, або може ваш керівник вам признається в коханні. Така історія також може бути по цим картам. Ну, мені чомусь здається, тут або може бути відпустка, або от какая-то изменение в роботі, або от перейдете на іншу роботу, або може бути підвищення. Клієнти можуть активно приходити. У вас прям такі дуже класні карти, які показують, що може бути прям дуже непогана історія от в робочому контексті. До речі, як і у стрільців, якщо не помиляюся. Тому якось так для вас. Бажаю вам прекрасного липня місяця. Дуже цьомаю вас бомаю, обнімаю сильно, міцно. <laughs> Бережіть себе, гарного вам дня. Муа.